Доброго вечора, я з України. Мене звати Аліса, і це подкаст «Розквітай». Про те, як не існувати, а продовжувати жити під час війни, яку розпочала Росія проти нашої країни.
Всім привіт! Сьогодні у новому випуску зустрічаємо Катю, тренера та експерта у схудненні і наборі маси, а також експерта в харчовій поведінці. Катя навчає любові до себе та прийняття себе і свого тіла, а також показує своїм прикладом, що можна їсти все і без обмежень, і при цьому мати бажану і красиву фігуру. Перед літом саме те, що треба, справді? Тож бажаю приємного прослуховування.
Привіт, Катю! Дуже рада тебе бачити у своєму подкасті.
Привіт, я також навзаєм.
Сьогодні у нас з тобою дуже популярна тема, яку обговорюють тисячі, мільйони блогерів в соціальних мережах, пишуть книги на цю тему, і також між подружками вона завжди піднімається. Це любов до себе та прийняття себе. Сподіваюся, що у нас вийде з тобою цікава розмова, і ми з тобою поділимося з нашими слухачами чимось цікавим.
Так, я пропоную взагалі бути повністю відвертою, так як воно є, бо гадаю, що саме це буде найцікавіше.
А, моє перше питання, а, яке, мені здається, ставлять собі всі дівчата, коли встають на крок а, любові до себе, це як виглядає це проявлення любові до себе? Як ти думаєш?
Ну, дивись, ситуація в тому, що насправді любов до себе, вона може проявлятися дуже в багатьох моментах, але я для себе так розділяю це на два етапи. Перший етап – це любов і прийняття себе на рівні турботи фізіологічної. Це побут, краща їжа, якісніший одяг, тобто те, чим ти себе можеш навколо оточити і зробити собі своє життя кращим, цікавішим, приємнішим. Інша сторона – це все-таки про внутрішній стан, коли оцей базовий момент, він закривається, і любов до себе починається проявлятися на основі турботи про свій внутрішній стан, про те, що я хочу, як я почуваюсь, як я можу собі допомогти. Я прекрасна в будь-якому тілі, я прекрасна, коли я одіваю цей одяг, стою в примірочній, значення немає, я завжди прекрасна і знаю, як себе в цьому стані підтримати.
А, а як ти думаєш, чому зараз а, дуже популярна любов про себе а, в покупці модних та трендових речах?
Це насправді дуже цікаве запитання, бо насправді якраз таки покупки оцих класних речей, якісних, брендових, це є той базовий етап цього прояву любові до себе, коли ти хочеш собі трішки якісніше, там ти давно мріяла про цю сумку чи про це взуття, ти купляєш це як один з проявів того, що ти хочеш зробити собі краще, подарувати класні круті емоції, але це про такий поверхневий рівень, який насправді не буде нести цієї повноцінної картини внутрішнього твого стану, бо покупка – це завжди щось швидке, емоції швидко приходять, швидко йдуть, і, відповідно, для того, щоб нам почуватися в тому стані, нам або постійно потрібно купляти для себе такі речі, що Може впливати наш шопоголізм <laughs> або неможливість цього, відповідно, буде стан просідати. І це насправді така доволі річ популярна, тому що всі пропагандують там класний одяг, трендовість, всі ці бренди, але насправді це є поверхнева річ, і дуже багато хто її сприймає як хибну, що от я нарешті собі почала купляти ці круті речі, і тепер я люблю себе. Але насправді це не повністю так, тому що в першу чергу любов до себе – це є відношення до самої себе. Купити собі краще – це класно, це правильно, це круто, але далі теж мусять йти кроки, не сидіти за цією ширмою і сподіватися, що ці речі принесуть тобі любов до себе. Все-таки це в першу чергу робота із собою зсередини.
А як ти вважаєш, наскільки е, наші інстаграмні коучі про жіночі стосунки та любов до себе дійсно виховують це здорове прийняття себе?
Ну, насправді я не можу відповідати за всіх, тому що я не стежу за великою кількістю людей. Я стежу просто за тими, хто мені близький, тому мені складно буде сказати, що пропагандують, в яких формах, але те, що я можу сказати, що багато ем, блогерів і впливових жінок, вони можуть так само бути не до кінця обізнані в цій темі і просто несвідомо подавати десь неправильні прояви турботи про себе, просто вони про це самі не знають. І, в принципі, дуже багато таких стереотипів, вони вже сприймаються як база. Таке там, наприклад, я сьогодні там не з'їм, обмежу, мені страшно, я боюся, я не хочу набрати, але я ж турбуюся про себе, бо я буду краще виглядати. Але за тим стоїть неповне прийняття себе, ще й додатково розлади харчової поведінки, але в суспільстві це сприймається як норма, тому такі дрібниці, подразники, їх можуть побачити в житті, хто повністю прийняв і любить себе, ті, хто ще до цього етапу йдуть, або взагалі лише десь на початковому етапі розуміють, що в них є ці проблеми, вони цих подразників не сприймуть. Для них це буде норма. І, відповідно, такі речі, вони насправді впливають як закріплення. Ти розумієш, що тобі нормально, і ти з цим не починаєш надміру працювати тільки через те, що всі навколо роблять те ж саме, і для тебе начебто цей стан, він абсолютно нормальний.
А чи могла б ти назвати п'ять проявів нелюбові вже в нашому сучасному світі?
Ну, давай, це найбільш цікавіше, це коли дівчата мені розповідають, що я хочу виглядати краще, тому я себе змушую ходити в зал, бо це ж треба. Це насправді один з проявів нелюбові до себе, бо коли ти любиш себе, тобі не потрібно себе до цього змушувати. Ти розумієш, що це тобі приносить здоров'я, кращий стан, ти це робиш. Це один з варіантів. Інший прояв нелюбові до себе – це тоді, коли є якась ситуація, в якій ми важко справляємося, або щось не вдається, замість того, щоб підтримати себе, ми критикуємо себе, звинувачуємо в тому, що ми погано зробили, могли краще. Третій варіант – це тоді, коли ми себе знецінюємо. От ми щось зробили, Нас похвалили, але ми такі: ні-ні, це недостатньо, та я що там? Тобто це повністю таке знецінення себе, і, і людина, яка любить себе, вона завжди скаже: я найкраща, так, я зробила все, що в моїх силах. Інші моменти – це, звичайно, що коли у нас надміру велика кількість макіяжу, або ми намагаємося якось за красивою картинкою приховати свої недоліки. Те ж саме може бути якраз і завдяки брендам, які ми купляємо, це теж може бути як з один варіантів, але, звичайно, що це все дуже індивідуально, в залежності від того, як людина всі ці прояви індивідуально на себе наносить.
А, а який віковий проміжок дівчат найчастіше до тебе звертається? Чи бачиш ти якусь закономірність у цьому?
Ну, закономірність – це така, мені здається, доволі поширена річ, от якого віку ти, такого наближеного віку є в тебе й аудиторія. Тобто це плюс-мінус п'ять років назад, п'ять років вперед. Відповідно, помічаючи вже роками, я бачу, що якраз таки так воно і відбувається. Мені двадцять п'ять, в мене в тому проміжку дівчата. Мені двадцять шість, вже трішечки вік він зростає, але тим не менше все одно є дівчата, яким п'ятнадцять, шістнадцять, які на цьому початковому етапі вони бачать, що не так, вони відчувають, як може бути, і вони також звертаються. І, звичайно, що є категорія, це вже трішки доросліші за мене, там поза тридцять років. Вони також, коли вже прожили якийсь певний період свого життя, розуміють, що це вже критична точка, вже і діти десь є, і все одно нічого не змінюється. Це також та категорія невелика, яка також приходить.
А як ти думаєш, звідки приходить ця нелюбов до себе? Це від батьків, від соціуму, який оточує, або це а, власна невпевненість в собі?
Це можна сказати, що всі ці фактори, вони впливають і не лише вони. Так, насправді з дитинства йде багато чого, ми це всі прекрасно знаємо, і все ж таки в дитинстві нам батьки подають як і власний приклад, так і навчають нас піклуватися про себе, обирати себе. Та ж сама впевненість, рівень самооцінки, вони також йдуть звідти все ж таки в більшості випадків. Інші моменти – це коли ми вже зростаємо, попадаємо в більше таке середовище після дванадцяти років підлітків, коли ми вже можемо порівнювати, хто є навколо нас, які подруги, ми вже більше дивимося в інтернети, дивимося на картинки, Інстаграм, Тікток, і, звичайно, що це все починає впливати, бо ми на себе прирівнюємо. Ми, коли маленькі, в нас все одно не буде цієї повноцінної впевненості в собі, тим більше, коли ми на гормональному фоні змінюємося, це сильно насправді впливає на психіку. І так ж само це соціум, тому що в світі всюди пропагандується красива картинка. Тобто оцей от самий ідеал – ніс, губи, обличчя, брови, груди, тіло, стрункість – це все дуже сильно постійно впливає як подразник такий точковий, що навіть якщо ти на якомусь етапі, коли ти вже починаєш десь приймати себе, розуміти, що ти інша, ці моменти, вони навіть не в повноцінно сформованому прийнятті до себе, вони також зачіпляють, тому що це все навколо дуже сильно впливає на те, як ми будемо почуватися і взагалі порівнянні ми будемо розуміти часто, що ми не такі, і відповідно звідси також багато чого йде.
А на твою думку, як правильно виховувати дитину, ну, в нашому випадку ми вже про дівчат говоримо, щоб допомогти придбати ці якості? Це має мама подавати приклад, чи, в принципі, а, там, тато теж може а, брати участь у цьому?
Ну, це питання <laughs> цікаве, я так зразу скажу, в мене немає дитини. Відповідно, це буде моя думка, так якби я це робила і маючи досвід, розуміння, які моменти впливають. І якщо говорити, то це і зі сторони мами, і зі сторони батька. І так, насправді буде впливати в першу чергу це власний приклад. Бо дитина перший проміжок часу свого життя транслює все на себе, вчиться жити так, як живуть батьки, тому що це є наглядний приклад, авторитет, і це єдина картинка світу, яку вони можуть побачити. І навіть якщо мама буде казати «турбуйся про себе», але разом з тим десь ходити постійно, курити, випивати, або там ввечері сіла, поїла чіпсики, для дитини це буде дисонанс, вона буде повторювати, а чому вона не може робити так само, як її мама. Точно так само, якщо мама буде казати «давай, попіклуйся про себе», а в той ж час насправді абсолютно цього немає з її сторони, тоді, звичайно, що це так само буде формувати трішечки викривлену частинку і все одно буде братися приклад з мами. Зі сторони тата впливає те, що все ж таки ми дівчатка, і для нас тато – це такий показ світу, як взагалі ми співвідношені існуємо з чоловіками. Якщо нас тато любить, каже, які ми гарні, красиві, це впливає на те, що ми справді себе так почуваємо, і, скоріш за все, ми не будемо потім думати, ой, а худе, худенькі дівчата більше подобаються хлопцям, бо це все ж таки також велика частинка. Я от недавно буквально мала наглядний приклад, коли тато в підлітковому віці, замість того, щоб підтримувати свою дитину, він сказав, що вона поправилася, їй треба схуднути, а їй було тринадцять років. І вона почала себе дуже сильно обмежувати, там дійшло фактично майже до анорексії, і про це ніхто навіть не знав. Тільки через те, що тато десь там сказав, замість того, щоб підтримати. Тому в першу чергу це починається з батьків. А далі, звичайно, що це вже і хороша самооцінка, яку також розвиває і навколишнє середовище, і хороший приклад.
А, а як навчити людину а, на себе дивитися об'єктивно і все-таки не залазити в цей бодипозитив, тому що можна себе любити до такої, е, до такого рівня, що ти вже не зважаєш на те, що в тебе є а, зайва вага.
Це насправді дуже цікаво, тому що в сучасному світі ми вже досягли моменту, коли бодіпозитив – це справді про бодіпозитив. Зараз трішки вже ця ситуація, вона викривлюється, і багато хто цей бодіпозитив викривлює під себе, щоб приховати свої недоліки, те, що почувається невпевнено, Це дуже важливо розділяти, тому що бодіпозитив – це коли ми об'єктивно сприймаємо себе. Ми розуміємо, що в нас є переваги, ми розуміємо, що в нас є певні особливості, ми хочемо щось змінювати, бо ми турбуємося про себе, але це не означає, що ми закриваємо очі на все, і ми прекрасні, такі всі класні, але у нас паралельно проблеми з гормонами, але ми все одно ось такі. Тому це треба розуміти, що це така тоненька грань, яка між бодіпозитивом до такого прикривання бодіпозитивом дуже тоненько з'єднана і має все ж таки різницю.
А як ти думаєш, чому тема прийняття себе та любові до себе у жінок стала популярна саме останні декілька років, а не раніше?
Ну, я б тут, скоріш за все, розділяла, можливо, нашу країну і світ, тому що все-таки до нас трішечки це доходить згодом. І якщо, наприклад, в Європі абсолютно нормально приймати себе такою, як є, вийти в тому одязі, якому є, то для нас це трішки по-іншому працює, і точно так само тут ще можна співвіднести економічний фактор того, що до нас трішки пізніше все ж доходить, бо є базові питання, які ми хочемо закрити, а перше вже, а потім вже турбуватися про себе. Плюс все-таки молоде покоління вже дивиться трішки по-іншому, розуміє більше моментів, що от нам не потрібно там базово закрити потреби одягу, продукти і на тому все, ти прекрасно. Ти вже, ми вже починаємо більше задумуватися про те, а як ми почуваємось, а що ми хочемо, а от ж можна жити по-іншому. І от якраз таки це є рушійна сила, яка на нас зараз прям суперсильно впливає, хоча вже в світі це абсолютно нормально, що кожен має почуватися класно, безумовно, бо по факту любить себе і приймає таким, яким є. Просто зараз у нас це на нас налилося, і тепер от це дуже активна така тема, яку всі розвивають, що прекрасно, я вважаю, краще пізніше, ніж ніколи.
Соціальні мережі зараз позитивно чи негативно впливають на наше ставлення до себе? Тому що є різні блогери і є, якщо брати не українських, а іноземних, не знаю, чомусь мені прийшла в голову саме Кайлі Дженнер, <laughs> але м, наскільки позитивний чи негативний вплив на нас відбувається?
<laughs> Ну, насправді тут ситуація така, що якщо є здорова самооцінка, впевненість в собі, повністю прийняття, тоді соціальні мережі, вони будуть впливати лише на цю сторону, твою позитивну. Якщо все ж таки ти в мінусі, тоді все навколо тебе буде просто як тригером про це тобі сигналізувати, відповідно, це буде негативний момент. Тому в першу чергу, що я, в принципі, рекомендую всім зробити, якщо є неприйняття себе, ви часто порівнюєте себе з кимось, критикуєте себе, в першу чергу чистіть всі соціальні мережі. Все, що у вас викликає порівняння, вам десь починає колоти, ви співвідносите себе з цією людиною, все чистіть. Якщо вам попадається якесь відео в Тіктоці, просто не цікаво, все, ми йдемо далі, тому що цей інфопростір, він також має на меті доколупатися. І якщо не очистити навколо себе це, то боротися в цьому, борсатися, як то кажуть, в болоті, буде значно складніше, ніж оточити себе водоймою. Тому це також важливий момент. А загалом, якщо говорити, то все ж таки ситуація така, що Більше негативно, якщо ми говоримо про етап, коли ми в ці соціальні мережі попадаємо там з одинадцяти-десяти років, коли у нас немає ще повноцінного уявлення про жіноче тіло, ми тільки-тільки виходимо в світ, його дізнаємося, і всі ці фактори, вони впливають на те, що в ранньому віці вже у дівчат розвивається анорексія, булімія, це хвороба розладу харчової поведінки, і якщо раніше це був вік дванадцять-чотирнадцять років, то зараз це спокійно може бути у вісім. І це, на, на жаль, це є вплив саме соціальних мереж.
А, ти дуже класний такий крок зазначила до того, щоб а, поч- починати щось робити у цьому напрямку, це от почистити соцмережі. Які б ще п'ять кроків ти б виділила а, для дівчини, яка хоче почати м, оновлювати себе, любити себе, приймати себе?
Я, е, цей пункт, це, ці пункти, назвемо їх так, дуже важливі. От реально виконуючи їх покроково, вдасться, просто в кожного це буде забирати вже свій проміжок часу досягнення цієї мети. Перше, що я рекомендую зробити, це, ем, пройти процес прийняття себе. Це, м, звучить дуже легко, але насправді це коли ви будете пройти всі ці шляхи злості, страждання, неприйняття, е, і, і так далі до повного моменту, коли вас це вже не тримає. Що це означає? Ви стаєте перед дзеркалом і щодня от ви собі самі маєте сказати, от так я буду виглядати все своє наступне життя. Це стикнутися напряму з тією правдою, яка є, тому що не завжди ми зможемо повністю змінитися. В кожного є свої особливості будови, тіла, фігури, і це впливає. І як би там не було, ми ніколи не будемо схожі на когось, бо ми є от ця одиниця ідентичності. Може в процесі цього бути сльози, тому що це складно, ми не хочемо вірити, що неможливо змінити, але от це є важливий пункт, от я є такою, як є, я себе приймаю. І для цього потрібно буде, звичайно, не один тиждень, але все ж таки це є важливий перший крок. Разом з тим, або після цього можна, е, виписати для себе всі спогади, які і тригери, фрази, які вплинули на вибудовування того, як ми взагалі відносно себе ставимося. Тобто згадати прям за своє життя і достеменно виписати фрази, які вас зачепили. Умовно, там, тато мене назвав такою-то, такому-то віці. Це собі прям треба прописати, згадати всі ці моменти і подивитися на це зі сторони, бо зрозуміти, що це все те, що вам сказали. Це не є ваша думка про вас самих. Це те, що на вас якийсь момент, на жаль, вплинуло. Після цього третім кроком це, а, виписати вже для себе, як я бачу цю красу в собі, що для мене є важливо, якою я бачу жінку, якою я хочу бути жінкою. Ось це, це вже таке вибудовування своїх особистих кордонів і бачення того, взагалі, хто є я, що я хочу, що мені важливо. Це той етап, який вже формування його буде показувати, і ви почнете відчувати всі тригери соціуму, які на вас впливають. Навіть ви можете помічати, що насправді на роботі вам кожного дня ваша начебто подруга, але все ж таки говорить в'їдливі фрази, хоча раніше ви на них абсолютно не звертали увагу. Але тепер, пройшовши ці моменти, ви вже розумієте, що воно на вас впливає. І якраз таки в цей етап вже можна соціальні мережі чистити, тому що ви дуже добре будете відчувати вплив, що вас раніше тяготило, а тепер ви зовсім по-іншому почуваєтеся. Наступним кроком це, звичайно, перейти до максимальної турботи про себе. І це можна назвати так, стати для себе близькою людиною і подругою, а не ворогом. Для всіх це, на жаль, дуже склад-, складний момент, але це потрібно кожній дії, яку ви робите, відноситися до себе так, як ви хочете, щоб відносилася до вас найближча вам людина. Бо якщо у вас є близька людина чи кохана людина, ви ж її не критикуєте, коли їй щось не вдалося. Скоріш за все, ви її підтримуєте, обіймаєте, говорите приємні слова. Точно так само потрібно діяти і з собою. Це є базовий момент не тригерити саму себе, не закопувати себе ще далі, а навпаки поводитись із собою ніжно, турботливо і бути для себе найкращим другом. І, звичайно, що вже після цього можна сказати, що всі ці моменти, вони, в принципі, будуть підсилювати кожного разу це і прийняття, і любов. Тому п'ятим пунктом можна назвати насолоджуватись від цього процесу далі. І далі рушійна сила, вона, звичайно, ця любов буде як енергія, що захочеться втілювати щось, допомагати собі якось, знаходити нові хобі. І це якраз вже той етап, коли ви в повній свободі відчуваєте себе легко і знаєте, що от тепер є в себе я, і я в себе головна, і я себе люблю і буду робити для себе все найкраще.
А, дуже круті кроки ти перерахувала. Я думаю, що багатьом це буде цікаво і м, дуже корисно, тому що це можна почати використовувати вже зараз. Моє вже тоді останнє питання – це, а чи важливо дівчині мати приклад, жінку-приклад і старатися слідувати за нею? Чи це все-таки має будува-, будуватися якось на основі внутрішніх почуттів?
Ну, отак, як ти кажеш, на основі внутрішніх почуттів, але тут більше, що потрібно кожній. Наприклад, в моєму прикладі не було людини, яка б для мене стала прикладом, я через це вирішила змінитися, але для когось це може справді бути мотивацією. Ну, мені, наприклад, багато моїх підписників і підписниць, які вже стежать за мною доволі давно, вони мені постійно хтось десь періодично пише, що завдяки тобі я прийняла себе. Якась може написати, я є тренером, і тільки через тебе я спокійно почуваюся, коли у мене критичні дні, а не критикую за те, що отепер я поправилася. Але і тому тут буде для кожної працювати індивідуально. От якщо є така звичайно, людина, в якій ви відчуваєте цю силу, енергетику, от ви розумієте, що ось саме так воно мало би бути, звичайно, що для вас це стане першим кроком до змін. Тому що далі все ж таки це концентрація на собі, що хочу я, як хочу я, і саме це буде вже в подальшому впливати на розвиток цієї любові до себе.
Дуже дякую тобі за відповіді. Це було неймовірно цікаво. Я попрошу тебе ще мені написати список книг або фільмів, які б ти порадила подивитися кожній дівчині. Ми це залишимо в описі подкасту. І на цьому будемо завершувати.
Чудово. Я рада, що ця інформація була цікавою. Сподіваюся, що нею будуть користуватися дівчата і завдяки ній зможуть ставати трішки кращими, енергетично зарядженими і допомагати в цьому житті жити своє найкраще життя. Відносно книг і фільмів, так, я дам рекомендації, які є мої топи, так, щоб дівчата також завдяки цьому могли трішки по-іншому бачити себе і вже розвиватися в цю сторону.
Прекрасно. Тоді я тобі бажаю гарного дня. Ще раз тобі кажу дякую.